От зараз, саме до Дня Святого Миколая, була здійснена поставка 13 шкільних автобусів, і сьогодні вони підуть в громади, і завтра фактично вони можуть встати вже на маршрут.
Щоб тепер отримати нові шкільні автобуси для 13 громад Чернігівщини, над цим питанням самі громади, обласна влада і всі причетні служби працювали понад півроку.
Я як керівник громади знаю, скільки треба було докласти зусиль, щоб ми сьогодні їх отримали, ці автобуси. Тому дякую всім, хто старався, хто працював з донорами, дякую всім колегам. Ну а нашим водіям ні гвіздка, ні жезла, і хай тільки зелене світло.
Перше враження водіїв про нові машини позитивне.
Зручне все управління, то як воно ж проявить себе в дорозі, ну так все, інтер'єр, це дуже привабливо, все таке красиве.
Ці автобуси були придбані за рахунок співфінансування. Була виділена державна субвенція в розмірі 58 мільйонів гривень. І в співфінансуванні з місцевими бюджетами кожна громада дофінансовувала від більше до 30% було дофінансовано. І відповідно в такий симбіоз державного і місцевого бюджету ми бачимо результат 13 шкільних автобусів, новеньких, виготовлений на Запорізькому автозаводі.
Кожен із цих автобусів доставлятиме учнів із віддалених сіл громади до місцевої опорної школи.
Звісно, звичайно ж, відповідально діток треба возити. Ну, це я вожу, значить, відстані десь 25-30 кілометрів. Десь як назбирується, якщо довожу до той, значить, у мене десь 27-28 із водієм сидячих місць, усі місця заповнені, доїжджаєш до кінцевого маршруту.
З початку 2023 року парк шкільних автобусів Чернігівщини оновлений на 46 одиниць.
На сьогоднішній день в області близько 300 автобусів, які працюють на маршрутах і довозять дітей. Проте не всі такі нові, як зараз ми бачимо. Дуже багато автотранспорту, яким і по 10, по 20, і по 30 років. Тому це оновлення автопарку шкільних автобусів, воно здійснюється і потреба необхідна постійно. На сьогоднішній день потреба в шкільних автобусах більше 40 автобусів.
Щиро вдячна вам, що ви змогли, знайшли кошти, знайшли ресурси, щоб долучитися до закупівлі оцих 13 красенів. І сподіваємось, в наступному році буде не менше. Дякую всім.